Сьогодні субота, і я хочу підняти тему таку, як, я не знаю, жлобство це не жлобство. Я взагалі-то люблю, мені подобається жити в Петропавлівській Борщагівці, хоча я з окупованої Кадівки приїхав сюди в 2014 році. Але оці паркани ЖК і оці ланцюги з замками на воротах мені, ну, не подобається. Як? Я ще коли приїхав, мене так дивувало, що на вулицях стоять, це і на Борщагівській було, і на Черкаській, ой, і на Каштанова, та на всіх от там вулицях Сонячній, це Київській, шлагбауми стояли. І не тільки, по всій Петропавловській Борщагівці майже. І ці шлагбауми, як і паркани, мене ну, паркани і шлагбауми дивували. Ось теж. Сан-Сіті, ось парк, цей ланцюг, ось такий замок. І ось на прикладі ЖК Львівська, ой, ЖК Сан-Сіті, воно десь йому 8 років, тому я беру на моєму будинку, нашому будинку, де я живу, поверхівки, це 10 років, побудовано в кінці 13 року. Ну, а це цим десь 15, 16. Оці Сан-Сіті, цей комплекс з трьох будинків, чи з двох, я вже не пам'ятаю, два, мабуть, будинки, да. І ось побудували зробили цю огорожу. І все. Так я ж сказав, що мені дивували ці шлагбауми, я і відео знімав, да й люди писали деякі. Ну, і вже воїни чи атошники прибрали колись. І дякую їм, що вони це зробили. Тепер відійшли від цього жлобства. Ці вулиці, які приватизували, чи як оце. Ну, собі каже кожен. Тепер можна вільно ходити по вулицям, їздити, ходити. А ось щодо парканів, то тут продовжується. Ось. А там колись був магазин, ну, який магазин може бути за парканом? Який магазин? Тому, де паркани і шлагбауми, Там для підприємців. Ось ось. Так, проводять. Протягують кабель. Ось і ось такі охоронці тут. Ну, тут пес, мабуть, охороняє, а там. Так ось шлагбаум. І охорона. Все, Сан-Сіті.
Ненадолго.
Ой. А це вже Мюллерхаус, теж за парканом. Теж. І ось там, коли забудовники будують, вони кажуть, що охорона території, там майданчики всі, охорона, ЖК під охороною. Ну, від кого охороняти? У кожному будинку багатоповерхівки стоять всі електронні замки. Є ще в деяких, мабуть, і консьєржі. Всі. О, вхід теж. Об'є. Да. Бачиш, не пропускай сторонніх осіб на територію ЖК. О, охорона поруч.
Так що, а я кажу, що це якась як зони. Це ЖК як зони. О. Ось. Prime Security. Я розумію, що security цьому Prime треба робота, але ж не може все бути за парканами. І все за парканами. Я ще розумію, коли ці приватники там в себе все поробили, ці великі паркани, там замки, деякі і колючку натягнули, чи ягозу цю по паркану. Але ось багатоповерхівки, ці ЖК, я цього не розумію. Там приватник хай що хоче. Отож це ж. І оці ЖК, ось вони, приватні ці території, Петропавлівській Борщагівці, вони під наглядом цим, я не знаю. Дійсно, що дається охорона, чого люди бояться так. Але я скажу так, всі оці, хто в цих ЖК живе, всі ходять в ЖК Львівський. Це єдиний ЖК, де нема цих парканів. Вони то є, але вже такого нема цих. Можна вільно там ходити. Хоча і там було спочатку, коли побудували, теж зразу шлагбауми, паркани, вишки по периметру. Не знаю, що ж там вийшло, чи люди, чи приватники, чи що, але слава Богу, цю дурість відмінили.
І це єдине ЖК, де всі Петропавлівський, Борщагівський, де можна вільно ходити і біля фонтану, і в парки, і всюди, і в магазини. А всі ось тут щось, Сан-Сіті, що я вам показав на прикладі Сан-Сіті парканів. Це ось ЖК Міллер Хаус будується теж під охороною паркани. Ось. ЖК Петропавлівська. Там охорони немає, ну теж паркани там. ЖК Щасливий, ЖК Крістал Авеню теж зараз паркани будують. Електрозамки, всі, охорона, все. І так всі, всюди. А де підприємства? А, ЖК Праски 1 і 2 теж саме. Під охороною і там все. І я можу сказати, ось я дивлюсь, ходжу, їжджу. От там, де в Львівському, там і підприємцям легше. Вони і підвали всі в оренду взяли, і там бізнес процвітає. Ну як процвітає, не процвітає, ну і займаються бізнесом. А який бізнес за парканом? Ну хто туди буде? Подумаєш, ти чи не йти, там все, просити охорону, щоб пропустили в той магазин чи щось. Подумаєш, ти пішов далі. В той же на ЖК Львівський. Тому я і кажу, що дивуюсь я усім. І жлобство, не жлобство. Що ці прайми, охорона всюди, де потрібно і де не потрібно. Тому хотів я це розповісти. А так воно і виходить цю тему, що я проти парканів таких, охорони всюди, де цих ЖК. Люди мають вільно ходити по вулицям. На дитячі майданчики теж на електронні замки позакривали деякі. Ось там бачив. Так що Цього я не розумію. А коли це виховується ось так на цьому, то і ведуть себе і діти, підрослі, оці, дорослі, які підростають, діти також. Ось тему продовжується. О, охоронець, ото його робота відкривати і закривати ці ворота. І так цілий день. Для чого? Ну, що він там охороняє? Що тут будинок 123, що він? Самі всі Прайм зробив, працевлаштував багато молодих людей це в охорону. Я так розумію. А що ще хотів сказати, це коли от ці паркани, коли самі йдуть на ЖК Львівський, ось із нашого будинку, там відпочивають і все. І біля фонтана сидять. А коли в нас, я ж бачу, в чаті пишуть, що треба все закрити, перегородити ворота, паркани, ну не шлагбауми, там це, ланцюгами понатягували там біля нашого будинку теж, щоб інші не ходили. Ну ви ж ходите, і так же в інших ЖК. Ви йдете в ЖК Львівський, там відпочиваєте, а щоб сюди приходили не хочете, щоб ми біля нашого будинку хтось проходив чи що. Це ж теж жлобство, я рахую. Як і жлобство те, що йдеш по тротуару, ось такі тротуари, гарні тротуари, і молодь іде, і ти йдеш вже по самому краєчку тротуару, а вони йдуть, ну так я часто зустрічаю, розмовляють в шеренгу по двоє, по троє. І тобі приходиться або зупинятись і виходити на асфальт, на дорогу, або ставати на газон, щоб вони пройшли. Тому це теж безкультур'я, невихованість. Ну, все, як кажу, не знаю. Може те, що оце багато машин, багато всього. І кожен під сонцем хоче собі місце захватити. І як ото кажуть, Прислів'ї, то хто перший вранку встав, того і тапці. Так і тут. Тротуари, я ж кажу, і молодь, та й не тут тільки молоді, не дивляться, що хтось іде теж і має місце на цьому тротуарі. Ідуть і нічого не бачать. Це і паркування машин. Хто де припаркував перший, то і. А машин багато, забиті ці двори машинами. Я теж проти. Ще тут так не має бути. Ну що, урбанізація чи як це називає, зветься. Ну, забиті. І так теж. Хто пробивний, то і там, де хоче, там і ставить. І все ж, я ж кажу, оці паркани, оці, що, слава Богу, шлагбауми ці позносили. Ну, не всюди, ну більшість немає. Непроїзні вулиці, ці лежачі поліцейські, де треба, не треба, з асфальту там понаробили через кожен 5 метрів, а то й 10 метрів по вулицям. Це все жлобство, егоїзм, безкультур'я і невихованість, я рахую так. Тому я і зняв оцю відео на цю тему. Ну, я зняв на прикладі оцього Сан-Сіті, де я зараз їду. ЖК. А отак більшість там, не буду я затягувати. Це більшість по Петропавлівській Борщагівці, ота проблема. Замки, ланцюги, якісь ще шари, тумби, щоб не паркувати. Ну, все в тому, що це все. Ось. Он ланцюг теж. Ланцюг. Щоб не проїжджали. Ось. І паркани. Ворота, ворота.
Паркан на паркані і охорона. Будка на будці. Частні ці вулиці їдеш по Черкаській, там теж будка з охоронцем всередині. Та по іншим вулицям. Ну, зараз поменше, а то було <laughs> зовсім на початку вулиці, в кінці ці будки стояли, охоронці всі всюди. Я же як в зоні. О, теж позакривалися. О. А тут вулицю зовсім перегородили, Малинівську тут. Зробили тупік, я вже знімав відео. Ось зараз під'їду по. Ось. Оце вулиця Малин. Вона ж туди виходить, ну, бачите, там перегороджено ось все. Туди проїхати неможливо. Порахували, що кожен, хоча є сільрада, має розбиратись, хто це перегородив і навіщо. Ну, паркани, паркани, замки, шлагбауми і все. Ну, а яке підприємство може бути за парканом? І підприємцям тут робити за парканом майже нічого. А або вони там є, ну, розорюються і все. Так що ось так. Я проти парканів, за цих шлагбаумів, замків. Доступ до суспільних місць має бути всюди.